Жива ялинка в Івано-Франківську таки буде. Силами волонтерів її встановлять на площі перед драмтеатром. А вибрати лісову красуню запросили дітлахів. Поміж деревами в Івано-Франківському лісовому селекційно-насіннєвому центрі поважно походжають юні експерти. Критерії вибору новорічного дерева вони перераховують без вагань. Кажуть, головне, аби ялинка була жива, пухнаста та висока. А далі справа рук дизайнерів, котрі її прикрашатимуть.
Ялинка, я вважаю, що це має бути як е, з новорічних казок. Ялинка має бути ем, пишна, висока, гарно прикрашена. Е, дуже важливо, щоб ці ем, прикраси були зроблені своїми руками, адже сюди в ці прикраси ми вкладаємо душу.
Це перше я вибираю таку ялинку, і це мені дуже сподобалось. Це так радісно було, що сам ходиш, вибираєш ялинку, що її поставлять потім в центрі.
Важливу місію вибору ялинки школярам доручили не просто так, адже восьмиметрова новорічна красуня буде суто дитячою і прикрасять її іграшками, виготовленими руками малюків. Організувати таке свято зголосилися волонтери з різних куточків Прикарпаття. Все для того, щоб серед суворих реалій, в яких уже третій рік живуть українці, влаштувати для малечі справжню різдвяну казку.
Ми запрошуємо всіх дітей, особливо учасників АТО, дітей з малозабезпечених, дітей В П О, вимушених переселенців. Тому що дуже багато біди зараз в державі, і діти практично в цьому постійно живуть. І ми хочемо хоча б, хоча б зробити якісь пару, ну, дати дітям один день такого радості, щастя, витягнути його з цього негативу.
Урочисте відкриття дитячої ялинки відбудеться вісімнадцятого грудня о шістнадцятій тридцять на площі перед драмтеатром. Окрім відвідин святкового концерту, кожен зможе зробити світлини біля новорічно-різдвяних фотозон. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.